Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На Харківщині один із підрозділів 67-ї бригади добровольчого українського корпусу боронить від ворога місто Куп'янськ. Йдеться про перший окремий штурмовий батальйон, який після початку повномасштабного вторгнення створив герой України Дмитро Коцюбайло «Да Вінчі». Як воюють і відстоюють українську землю його побратими, дивіться далі.
Куп'янськ. Росіяни будь-що намагаються знову захопити місто. По тилах наших військ сюди летить усе від керованих авіабомб до ракет. Вже понад 2 місяці ворог тисне поблизу села Сеньківки, а нещодавно досяг певних успіхів біля Табаївки. Після чого на мапі Діпстейту почали вимальовуватись кліщі, в які росіяни прагнуть взяти українське місто. У швидкому темпі бійці першого штурмового батальйону 67-ї бригади ДУК та підрозділу ТРО завантажують у британський «Спартан» боєкомплект для піхоти, яка тримає оборону під Табаївкою. Дорога туди вкрай небезпечна, але на вулиці мряка і туман, тож є шанс дістатись позицій непоміченими. До противника звідси зовсім недалеко. І гул техніки чути добре, тому вивантаження з броні займає секунди.
Швидко, швидко. Броньована техніка не має зупинятися на одному місці довше однієї хвилини, тому вона для того, щоб не почали її обстрілювати, зараз має від'їжджати.
Ледве техніка уходить, їй навздогін летить все, що є в росіян.
Та процедура.
Ну, как-то так.
Боєць на псевдоскіф супроводжує нас. Хлопець добровольцем пішов у військо 3 місяці тому. Це його перша ротація на нулі, і її він запам'ятає на все життя.
И прилеты рядом видел, и своих выводил, когда нужно было отсюда на точку эвакуации. Ну, все уже фактически. Изначально и так <laughs> я прошел. А дальше посмотрим, что будет.
Никто ж не знает, что на судьбе написано.
Заледве обстріл стихає, Скіф веде нас посадкою до своїх позицій. Так надійніше. Вже в окопах його командир пояснює, розлютила росіян зовсім не техніка.
Та ви трошки запізнилися, тільки що був невеличкий рух, чоловік 10, от, то їх всіх перемололи. Кричали там, ранені походу. Це тільки що.
Усіх росіян, яким вдалося відійти після невдалого штурму, добивають пілоти першого окремого штурмового батальйону. Нещодавно окупантам вдалося прорвати оборону в Табаївці і зайняти наші позиції. А ця місцевість штурмовикам добре відома.
Сука. Ну ладно. Назад. От козырька отскочила, да? Вона доходилася.
Навіть попри близькі прильоти, Віталій не припиняє поглиблювати свій окоп. Це чи не єдиний надійний захист від осколків та куль. Боєць зупиняється, аби лише прийняти привітання з днем народження. Побратими випадково дізнались про особисте свято хлопця.
Якось необично. <laughs> Хотілося вдома відпразднувати.
З днем народження тебе, братан.
Дякую.
Вітаємо.
<laughs> To you.
Та привітання закінчується, щойно звучить команда до бою.
Піхота передала, що по орієнтирам передвигається ворожа піхота. Відпрацювали, ворог відкачується, ждемо слідчої атаки. І так кожну годину практично.
Задача у першого штурмового батальйону непроста. Хлопцям треба не тільки тримати оборону, а й відбити втрачені під Табаївкою позиції. На тепер підрозділ з цим справляється, каже командир. Напередодні штурмовикам вдалося очистити від окупантів кілометрову ділянку поблизу села, а це немало, адже ворог відчайдушно чинить опір.
Резерв наш постійно десь перебуває в боях. Тобто ми купуємо тут, купірували, перемістились на іншу ділянку, купірували, там десь трошки відновились, відпочили, знову поїхали, купірували. Тобто, і от, на мою думку, завдяки цьому противнику не вдається просунутися на велику глибину. Ну, те, що у нас 100% нема сил, щоб ми атакували прям сильно, да, там, щоб ми здійснили якийсь прорив, на даний момент це, я думаю, об'єктивно і очевидно для всіх.
Зараз головна задача підрозділу – не дати росіянам прорвати фланги й оточити Куп'янськ. До цього докладають неймовірних зусиль усі – і штурмовики, і звичайна піхота. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Кирепко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.